Всім привіт! Маю ось таку кухню в роботі. І в мене є завдання, тут є вмонтований холодильник, морозилка буде окремо, це Лібхер, що одне, що друге. І було задумано давати вертикальну голу ось такого плану і давати фасад вже, ну, стандартно з такою конфігурацією, накладний, і боковинку в рівень зі стільницею. Але в цьому всьому мені дещо не подобається. Мені, по-перше, не подобається глибина хвату вертикальної голи. Тут сам уступ виходить десять міліметрів, дуже маленький. Якщо взяти, наприклад, горизонтальну, звичайно, ельку в голу, тут уступ виходить майже, майже вісімнадцять міліметрів чи вісімнадцять міліметрів. Одним словом, набагато зручніше, коли є більша глибина хвату, і відкривати особливо холодильник. Тому що зусилля потрібно докладати таке нормально, особливо коли закрив і потрібно відразу відкрити. І тут мені не подобається в вертикальній голі це те, що маленька глибина хвату. Тобто є дуже мало місця для того, щоб захватити сам фасад. Далі, яке рішення? Тут ще в мене до цієї колони підходить горизонтальна гола, тут каргошка. І вирішив, щоб якось трошки змінити візуальний вигляд і не було видно взагалі ніякої голи, дати дверки накладні і голу пустити з невидимої сторони збоку. Як воно буде виглядати? Це я забираю, даю звичайну ельку вертикальну, ставлю не таким чином, а от таким чином. Вивожу боковину в рівень з елькою. Зараз поправлю трохи. Отак буде краще видно. І фасад в мене буде йти вже за підлице, майже за підлице, з боковиною. Тобто в мене вийде тут суцільний фасад без видимих ручок, що верхня частина, що нижня. Воно буде так трошки легше виглядати, тому що не буде тих додаткових переділок. Так, але знову ж таки, тут в мене виходить хват набагато зручніший, так як тут немає морозильної камери, то відповідно холодильник буде відкриватися зверху, буде нормальний доступ до нього, так? До самої дверки.
І тут в мене буде вже від каргохи вже на тому самому рівні підходити знову ж таки профіль L. Ось в цьому місці. Все ніби чудово, ніби все би мало працювати, але єдина проблема, яка тут ще з'явилася, це те, що я не влажу в габарити. То якщо давати мені отут боковинку ще одну, закрити оцей профіль L з нижньої сторони, щоб воно нормально від холодильника виглядало, то в мене проєм виходить менший, ніж рекомендований. Тут є корпус в мене зовнішній розмір шістсот п'ятдесят міліметрів. Ну, робився ніби як під вертикальну голу, але потім то все перегралося, як завжди. Тепер в мене розмір внутрішній має бути мінімальний п'ятсот шістдесят, максимальний п'ятсот сімдесят. Тут виходить зараз така ситуація, що, наприклад, якщо не давати повністю якоїсь тут боковинки, тут виходить п'ятсот сімдесят шість, а якщо давати боковинку, то виходить менше, ніж п'ятсот шістдесят. Не пам'ятаю, розраховував. Ну, одним словом, потрібно мені, ну, міліметрів сім дати його всередину, і потрібно буде базувати оцю частинку. Я буду давати вузеньку планку, тут вона в мене на вісімдесят міліметрів, чи сімдесят, чи вісімдесят міліметрів, і буду фрезерувати ніби так, як під четверть. Покажу, як це буде відбуватися, можливо, комусь буде це корисно. Тут є ще один такий нюанс. Щоб гарно підійти цією планкою до профіля голи, я буду робити так, щоб в мене оцей профіль виступав на міліметр. Тобто, якщо взяти цю планку, буду зафрезерувати, він буде, ну, відповідно, всередину трошки дам, та, і буде виступати буквально на міліметр, щоб закрити цей торець фрезерований. Він обробиться, звичайно, чимось, щоб туди волога не попадала, але щоб його потім не обклеювати і він гарно виглядав, буду робити трошки менший оцей паз. Тут в мене розмір виходить такий для фрезерування. Буду робити це фрезером, можна на фрезерному столі це зробити, а можна зробити за допомогою паралельного опора на фрезері. І буду цією фрезою робити четверть. Дуже класно, що вона широка. І в мене глибина фрезерування буде сім міліметрів. І ширина паза, от в мене до цього місця виходить рівно зараз рівно двадцять міліметрів, то я буду робити трішки менше, буду робити на дев'ятнадцять міліметрів, щоб в мене боковинка підійшла от таким чином і трішки оцей профіль виступав на міліметр. Так що потрібні розміри мені це сім на дев'ятнадцять. Я буду виставляти це зараз на фрезері. Заодно покажу, як, чим я користуюся, як воно виглядає. Беру, перше виставляю паралельний упор, фіксую фрезу. Так, зараз трохи пересуну. Отак. Буду використовувати ось такий глибиномір. Виставляю нуль. Зараз я його відкалібрую. Все, відкалібрував. Виставляю фрезу до паралельного упора. Так, зараз зафіксую. О. Мені треба, щоб було дев'ятнадцять міліметрів. Я шукаю, трошки вище підніму фрезу. Так, шукаю крайнє положення фрези. Впираю ніжками в опорні губки. У мене тут є зразу так, дев'ятнадцять максимальне значення потрібно вибрати. дев'ятнадцять дев'яносто. Мені потрібно дев'ятнадцять міліметрів. Випускаю. Зараз покажу, що я буду крутити. О. У мене паралельний упор з мікропідстройкою. Так, дев'ятнадцять дев'яносто. Пускаю і тепер кручу мікропідстройку. Виставляю рівно дев'ятнадцять міліметрів. Є. Зараз фіксую. І тепер мені потрібно виставити висоту виліту фрези. Відпускаю. Ставлю якийсь залишок.
Ставлю фрезер, впираю в плиту. І тепер мені потрібно виставити на револьверному опорі глибину сім міліметрів. Так, зараз візьму, можна штангелем, але я лінивий, маю ось такий набір кінцевих мір і маю сім міліметрів. Ставлю, зараз підсуну. І піджимаю. Ну, приблизно сім міліметрів. Все, зафіксував. Тепер відпускаю цю всю схему і буду фрезерувати. Відфрезерував. Саме цікаве не зняв, тому що запис чомусь не включився. Але ну, просто фрезером по паралельному опору фрезернув. Перше пройшов в зворотньому напрямку для того, щоб підрізати саму крайку, щоб в мене фреза не вирвала. Потім вже чистовий прохід повністю до самого кінця пройшовся. І зараз покажу, як воно буде в кінцевому результаті. От є ручка, і це буде заходити отак на четверть. Ось так. І оцей міліметр, те, що я казав, я залишу, він виступає. І дуже гарне вийде примикання. Зі зворотньої сторони навіть стане ще додатково кріплення. Це профіль Вело, який розрахований під підсвітку, також є можливість монтувати підсвітку. І в мене оцей профіль буде отак десь вертикально монтуватися. Буду вам показувати якісь такі цікаві речі по ходу виробництва цієї кухоньки, бо не знаю, чи вийде зняти кінцевий результат вже по місцю.
Виставив дно верх поличку колони. Зараз фрезерую під голу для того, щоб її отак змонтувати. У мене тут буде боковина і gola L буде виконувати функцію вертикальної. Вже одно зробив, зараз верх і поличку. Виставив фрезерний шаблон і фрезерую. Одна деталь готова, переставляю відразу на іншу. І воно має виглядати десь ось таким чином. Все, зараз обклеїти і далі. Зараз хочу показати, як виглядає оцей профіль гола L, який мав йти горизонтально, пішов вертикально. Поки що навісили тільки верхню дверку, і отак воно виглядає. Тобто з фасаду відкривається таким чином, збоку дуже зручний хват виходить. І зверху, в верхній секції також будуть полички. Я зробив ще такий прикол, тобто тут йде Циркуляція повітря, заходить холодне знизу, піднімається догори, охолоджується холодильник. Мало того, що поверх між дашком і самою стелею буде десять сантиметрів, тут є вент-канали, спеціальний вент-канал для того, щоб витягувало гаряче повітря з побутової техніки, окремо для витяжки. І ще додатково над холодильником перестрахувався, зробив боковий відвід тепла. Вент-решітки, і як воно виходить. Тут задня стінка є, ХДФ-ка набита, тут є простір орієнтовно сім сантиметрів. І ось така боковинка. Полички будуть. Ця боковинка, вона буде відкриватися. І тут є десь три сантиметри простору. Там задньої стінки немає, тут тепле повітря, щоб буде мати змогу виходити через оці вент-отвори. І планую відразу розташувати тут трансформатор для того, щоб заживити підсвітку. Буде такий упорчик стояти, щоб дверка не просідала, тому що є зазор півтора міліметра знизу і півтора міліметра зверху, щоб нормально відкривалася дверка. І коли нагрузять полички, щоб ця дверка не просідала. Так що так то воно виглядає, як чіпляв цей профіль гола. З внутрішньої сторони стандартні кріплення, та зверху там і тут. Знизу робив закладні, тобто брусочки, на які чіплялися самі ці кутнички, і вже знизу через дно чіпляв. І додатково, щоб трималася оця дистанція і ця боковина з ручкою, вони не ходили окремо, і все було в рівень. Є всередині також тут десь на цьому рівні і цьому закладні, які з кріпленням голе, і вони ще додатково ззаду прикручені на кутничок. Кутничок це в мене слугує профіль гола, тут не знаю, якийсь старий виробник був залишок. Можна просто кутнички використати. Насверлив все попереду, по боковинці і це все зв'язав. Тобто в мене зараз оце виходить жорстка конструкція і немає цього розсинхрону. От, все, нічого складного. В принципі, отак виглядає. Надіюсь, це відео було для вас корисне.